А хто це коло нас? Оце кіт. Кіт.
Базікало.
Базікало. Це ти, це ти мій базікало, да? Ти моє сонечко. Ти моє сонечко. Доброго дня, люди добрі. Сьогодні субота, обідній час, і готовлю поросяткам їсти. Готовлю в хаті. Раніше, коли було багато свиней, готовила там у літній кухні, а зараз із-за двох поросяток викидати купу дров, щоб зварити їм і там їм готовити їсти. Немає такого, такої охоти. Тому готовлю в хаті. В хату беру гарбузик, у хату беру бурячок, обчищаю від грязі, не мию нічого. І натираю. На дворі натирала на більшу тертушку, там така буряк, буряшна є, курям трем і, і кому треба. От, а вдома на свою буряшну. Якщо треба, взяла, помила і все. У мене там ще друга є. Мішаю і гарбуз, я вже говорила, і буряк. Бо до гарбуза привикнуть, гарбуз закінчиться, а тоді переводять на буряк, а вони його не, не бажають. А так мішане їдять. Даю потрошку, не побагато. Бо щось одна свиночка, вона їсть, ну, став у неї жидкий стул. Тому сьогодні давали укольчик. І варю ось у такому чугунчику. Ну, сьогодні ще в мене не зварене. Там картопля покришена, картоплю кришу кусочками, ось так. Оту тверду картоплю, як ми її звали.
Лапті.
Лапті, ага. Оту тверду картоплю і дерть. Яшна дерть, он, покажи до цього, під стульчиком стоїть.
Ось.
Уношу все в хату, бо дрова, самі знаєте, дуже дорогі, а попробуй. Тому я вранці, поки світ, світло було до десятої години, так я на плитці оце зварила їм на два рази. А те звариться буде на завтра. І ось так даю. Давала трошки побільше, стали залишати у кориті і небагато, ну, залишать. Тому трошки пайку врізала. Оце все перемішую, уранці грію, це зараз воно тепле. Уранці гріла на плитку, у алюмінієву мисочку і грію. Води не розвожу, щоб води було, калюжа стояла, ні. Я даю зразу крутеньке. Надалі, я ж кажу, ось на грубі у чайничку є, трошки добавлю, щоб легше по шлунку їм ішлось ця їжа. Ось таке.
Все, ідемо.
О, оце таке. Вибирають зразу картопельку, що там попалося їм, а потім доїдають і буряк. Ну, якщо я дам пів відерця оцього, не, не поїдять буряк, залишатимуть. І так вони звикнуть, і вони його не їстимуть. Так що мию руку і до зустрічі в сараї.
Ось, як я й казала, сьогодні мороз, а під будинком хризантема свіжесенька стоїть. Ідемо до поросяток. Ось була біла вже така рожева. Ку-ку. Світла нема, лампа логічно ж <laughs> не робить. Але,
Доб... Доброго обіду, мої, моя свинота.
але бачите, під лампою і не лежать.
Зразу лежали під лампою, тоді трошки туди в угол переїхали, а це вже два дні сюди переїхали. Так ото підставляю корито, бо будуть коло порога, а туалет перенесуть отуди. Тоді під них буде воно текти. Вони і так уже його перенесли. Ось туалет і он туалет за свинкою. Ну, розказуйте людям, як вам живеться у мене.
Я, як для нашого ока, то вони вже трошечки і подовшали. І сьогодні робили укол, от зараз навіть і не скажу який. То ого-го, не те, що тиждень тому привезли, в мішку несли.
Оці робили, бо там під хвостиком чисте, оці.
А, ну, вже важчі поробились.
Оці.
І вони наче так подовшали.
Уловить то я вловила, я спеціаліст їх ловить таких малих, бо на фермі ж робила, теж же вколи давали і малим, і великим. Ну, як уже таке, що вловити не можна, то щитом
О, яка фігура! Каже, не матляй рукою, покажу фігуру свою.
загороджували і давали.
А яка ножку виставила.
Бач, куди туалет перенесли, а сюди спать.
Ага.
Он де які. Ну, хай туди, там тектиме, щоб мені аби під них не текло. Тому уловить я уловила живо, а от утримать ні. Днів три назад ловила я. То була легша.
Да, да. Легше.
Яка тільки з них не знаю, була легша. А сьогодні взагалі думали йти батька гукать, щоб тримав.
Ну, я ж не вдержую, укол не дам.
Дьоргається, не можна вдержать. Уже підросли трошки, може так на, на взгляд і не видно навскидку.
Хоча, ну, мені наче подовшало тіло в них довше стало.
Да, да, довшенькі вони поробилися. Ну що, просіть їсти, чого не просите?
Якісь такі тихоні. Майже й не, і не гули за мамкою. Ну, а лампа е, постійно ввімкнена, коли є світло, вона постійно їм червона лампа світить.
Що ви оце робите? Чого ви осюди переїхали? Скажіть мені, пожалуйста. Ага, назад викидаю, це сухе. Подождіть, я вам поправлю. Бачиш, під ногами тут мокро. Ну хай. А ви хоч у, у своє лігво не ходили. Вранці накидала і сухої, і старої соломи, тому підсовую сюди коричневку.
Поїсти поїдять, і щоб далі
Ех,
гонять одна одну, та більше, більше меншу гонить. Ну. Мої такі хорошенькі, мої маленькі, тепленькі, ну а чого вони?
тепленькі.
Морозу ще немає, в сараї ще нічого не замерзло. І до десятої години лампа горіла.
Ну, а і ось увімкнеться хай і на дві години, бо у нас сьогодні графік начебто так, плюс чотири, мой плюс, розігналася, <laughs> плюс два, мінус чотири. То на дві годинки ось із чотирнадцятої до шістнадцятої світло буде, а там із шістнадцятої до двадцятої не буде.
Сьогодні рівно тиждень, як вони у нас. Рівно тиждень.
А там знову на дві годинки увімкнуть з двадцятої до двадцять другої.
Ну, вибирають зразу, що є, що там вибирати. Ну, вибирають, що їм хочеться, думають, що... А потім доїдають усе.
Угу.
Вранці теж так давала о пів на восьму і поїли все. Ну, не було такого, щоб ми брали вже не перший раз у цій господині. Ну, не було такого, щоб подохли або навіть і не поносили. Ну, і в цього не... Ану, Наташа, ось сюди присвіти, я побачу.
А там.
Немає. Тут ковеличок, он, он ковбаска лежить. Понос, я вважаю, як уже поналиване, ото понос і уші сині.
І не їсть.
І не їсть. А воно їсть, воно веселе, тільки бачу, що уранці було одна ковбаска крутенька, одна чуть-чуть.
Ну, краще перестрахуватись, не запускать.
Тому Наташа колола укол, у мене свій ветлікар. І корові давала, і свиням,
Ага. І котам, і собакам, і сама собі давала, і, і тобі давала <laughs> колись.
і вівцям, і мені давала. Да.
А, і сама собі робила.
Мені ще в тринадцятому році давала. Тому, якщо вкласти в ціну сала і м'яса усю працю, то недаром воно таке, то недаром воно таке й дороге.
Он хвостом круте. Ну.
Жалко, що не кожен може купити, особливо пенсіонери, люди з малим доходом. І ногами не лізь.
Ой, ну що бігать туди-сюди, не розумію.
Я не стою над ними. Це, що Наташа знімає, я висипала, розправила їм зразу отак по коричатку.
Ні, підросли, ма, підросли, ніж тиждень тому знімала.
Підросли, звісно.
От і на камеру дивлюся, вже побільшали.
Я їм висипала тричі в день. І все. Ще не додаю нічого. Хай ще трошки буду ячмінь додавати, Отак, як поїдять цілий ячмінь зерничком. От. Хай більшатиме день і буду додавати варене, кукурудзку можна кидати, як у качанах, так і.
А там далі переведеш на два рази годувати отаким вареним, а в обіди можна кидати щось зернове
Да. А в обіди, як літнього часу піде, такий бур'ян, який на городі, і кабачок якийсь привнесеш, кинеш.
і кропива.
Насадимо цьогоріч тут буряка трошки, щоб було їм гичку ламати. Бо туди на той город не наїздися, де буде в нас буряк. А тут рядочки скільки посіємо, і буде їм для перемінки. Тут зразу не перевести їх, щоб вони укріпилися без мамки.
Мало вони за мамкою плакали.
Може ще бути понос у поросяток, коли купляєте. От свині не одлучені, а все ж таки материнське молочко скріпляє шлунок. Хоча на фермі, як поралися, скільки пропадало поросят іменно під свиноматками. Нападали такі розстройства шлунку, що ніякі уколи не допомагали.
Ну що, дівчатка, їжте.
Ну, дома в мене такого не було, щоб оце так запоносило і нічого, нічим ми не спасли. І коло свиноматок були поросятка наші домашні, спасали. І то не всі. Якесь одне й двоє було і по дванадцять у свиноматки, одна свиноматка й шістнадцять, знаю, приводила. Да? Мої ви хороші. Тому, коли даю трошки менше, то поїдають і бурячок, і гарбуз. <coughs> А коли трошки дозу увеличить, то бач, бачите, яка свинота? А? А по морді не хочеш? Ви ж рідні сестри.
І що, каже?
Не уступай. Будем двоє корит ставлять, як уже не будете миритися.
Виходь.
Корита желізні не погризуть, ні, по... ні поб'ють. Отаке корито у двадцять четвертому році мені кинули на праву ногу, на великий палець, і розбили до самої кістки. Оцим стоянчиком. Два місяці полікувала вдома, промивала, да. Та нічим я й не мазала, тільки промивала. Ні, якоюсь мазю мазала трошки. Два місяці. Так що коло свиней теж треба обережно. Особливо, коли маленькі, ти їх ще не боїшся, а коли підростають.
То треба дивитись, бо є такі свині, що можуть і вкусити. М'ячик підсмокують. Чуть-чуть присолюю, чуть-чуточку, граминочку, щоб не було чути солі. А ну, хто тримає поросят, бо я вже забула, ми оцим, що в нас були попередні, що купляли в двадцять третьому, коров годували увесь двадцять четвертий рік і в двадцять п'ятому році, що собі на м'ясо, що двоє продали, ми от тешени не кололи. Ну, а це чую, що кажуть, тешена, а ну порадьте, люди добрі, хто тримає поросят і коли ви колете. Ми то спитаємо, як будемо конотопі у ветлікарні, у ветаптеці. А у якому віці? Ми то знаємо, що колоть. А в якому віці? Щоб ми не прозівали. Мені здається, колись ми кололи ще на старому дворі, так вона питала, по скільки їм кілограм.
Не помню я такого.
Чи по скільки місяців їм, бо ми кололи от тешени на, на тому дворі.
Я точно не колола.
Ну, так були ті, що люди, що кололи.
А коли це було, не знаю. Не пам'ятаю я.
Ну, а от тешени, таких прививок ми ніяких не даємо. Як є об'яви, продаємо поросят, і желізо проколене, і, і вітаміни проколені.
І вітаміни проколені.
Ми, у мене свиноматки скільки були до п'ятнадцятого року, нічого ми не кололи. Взагалі нічого. Хіба як захворіє, отоді понос, золотуха, ще там що, тоді колимо. А так ні, нічого зроду. І, і цим я нічого не колотиму. Це вкололи, що розстройство в нього чуть-чуть невеличке. Не хочу запускати, бо тоді хуже спасти тоді його буде.
Не?
Піде запалення у кишках і тоді вже не спасеш.
Так, дівчата.
А лучше на ранній стадії.
Доїдайте.
Тому ми не колимо нічого. От таке. Годуємо різноманітним. Чуть підростуть, що втягнуться вони, то буду додавати і по ложиці борщику там, чи якоїсь юшки для запаху. А коли вже будуть великі, то ось як попередні в нас були, то що залишалось у каструлях, все в свиняче відро. І не було ні розстройства, нічого. Так ось таке, люди добрі, в нас господарство, такі в нас справи біля нього. Я задоволена. Поросятка взялися від свині не, не зачухані, не задавнені. Бо як візьмеш таке, що воно і коло свині не росло, і, і ти візьмеш, воно поки вичухається, поки переламає все оце все у собі і піде в ріст. Тому я задоволена.
Будемо рости, накладати більше сала, чим м'ясо, бо це така порода, що чим довше годуєш, тим товстіше сало.
То щас і сало добре, як є.
Ну, ми задоволені, що є сало. Вчора он витягли кусочок, думали перебити, перемолоти із часничком, із зеленню. Додивилися, прослоєчка м'яса, кажу, ну, навірно, генеральське попалося.
Генеральське.
Тому порізала кусками такими гарними, товстенькими. У каструльку пів цибулинки, кусочок яблучка, перчик, лавровий лист і залила, чим, доцю, скажи, забула?
Соєвий соус.
Соєвий соус. От.
Ну, як залила, ти ж і води додавала.
Трішки води.
А.
Рекомендують, хто варить, можна на самому соєвому соусі. Ну, у мене соєвого соусу оказалось не дуже багато, так грам сімдесят, а може сто у бутилоці.
Ого, то дуже буде.
Тому я залила соєвим соусом, додала води, ще попробувала на сіль, додала солі і відварила, можна сказати, до напівготовності, бо як дуже варитимете, воно буде дуже м'яке, розлазитиметься. А пробувати. І охолодила прямо в тому розсолі, а потім витягла в судочок і у холодильник. Ну, головне його не переварити, бо як ду-,
Це, і це страва не нашої української кухні.
А ну, дочечка, я вийду. Бо як переварити, тоді воно буде дуже м'яке і, ну, мені не подобається, як м'яке. Хай воно лучше трошки не доварене.
Все, дівчата. А, ще додають туди яблуко, і як є груша.
Ну, я яблуко додавала, груші в мене немає, я яблуко додавала.
Грушу ще треба туди додати.
Як літом можна і зелену цибулю разом із пір'ям з усім додавати.
Ну, сало шикарне виходить, смачне.
Ну, це сало корейської кухні.
Тансуюк.
Тансуюк називається. Що хочете, додавайте. Часничок можна додавати, зубочок чи два. Ну, мені смачне.
Дуже смачне виходить. Так, дівчата, пішли ми. А то буде відео дуже задовге, я не зможу змонтувати в належній якості.
Так що всім доброго, мирного дня. До зустрічі і до побачення. Залишайтеся живі і здорові.